Ми вам сьогодні хочемо показати рюкзачки 3D. Дуже класні. Ось цілий екран, бачите, такий великий. І тут міняються заставочки, міняються кольори. Що хочу сказати, що він працює від павербенка. Ви включаєте павербенк, там є місце, де покласти. І ось цей телевізор, бачите, в пікселях, тут можна загружати. Є така програмка в телефон, кожен під'єднує до свого. Загружаєте програму і кладете будь-що ви хочете. Ілонка, там будь-хто. Рюкзаки є червоного, рожевого і чорного, і синього кольору. Так що як може бути хлопчикові, так і дівчинці. Дуже класні рюкзаки, зараз вам покажу. Ось у мене тут є червоного такого формату і ось цей рожевий ми включили. Я вам хочу показати, як він працює. Що це за рюкзак? Якість хороша. Подивіться, яка спинка. Тут з'єднується дитині, щоб було зручно, щоб ви мали звичайний рюкзак. Бачите, тут є павербанк, є місце для павербанку, такий карманчик, де його класти. Це інструкція, де ви скачуєте по QR-коду програмку. Тут ви кладете все, що потрібно, тут є ще три відділи. Ну, ось такий достатньо великий рюкзак. Він не тільки для діток може підійти, навіть може для дорослих підійти. Ви знаєте, і навіть я хочу такого. Ми дітям привезли, лише такий одна частинка була екрану, коли ми були там. Але коли ми побачили ось ці, що можна на цілий рюкзак, то, звісно, взяли вам. Коштує цей рюкзак 2800, тому що, ну, ви розумієте, телевізор дуже дорогий. Тому рюкзачок ви можете придбати такий у нас у магазинчику, інтернет-магазинчику, тут де наш дитячий одяг. І ціна такого рюкзачка буде коштувати 2800. Він є у різних кольорах, чорному, синьому, тому кажу, він може бути як дорослому. Ви тут закачуєте будь-яку програму, наприклад, хто там якісь випічки робить, може тортики, можете свою фотографію, свого улюбленця фотографію, особисто себе, природу, будь-що. Це просто такі там з фабрики, бачите, такі настройки. А ви собі можете будь-що, тут може бути малюночок, все, що ви завгодно, вашої сім'ї, вашої дитини, там як на велосипеді їде, хто чим займається, це без питань, все загружається.